КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «КолоМами». І ми продовжимо цикл передач на тему життя українців і українок за кордоном. І сьогодні поговоримо про Румунію. З початку російського вторгнення туди, рятуючись від війни, прибуло майже 900 тисяч українських громадян. Таким чином, Румунія опинилася на другому місці після Польщі за кількістю прийнятих з України людей. Чому ж українці обирають цю країну для порятунку? Яким є їхнє тамтешнє життя? Якими батьками є румуни і чому ми можемо навчитися у них, а вони у нас? Відповіді на ці та інші запитання сьогодні нам надаватиме вінничанка, яка повернулася з Румунії до рідного міста, мама двох чудових синочків Ірина Вітвицька. Вітаю тебе, Ірино, до речі, з поверненням на рідну землю.
Дякую, доброго дня.
Тож, розкажи, будь ласочка, ти переїхала з дітками до Румунії після початку повномасштабного вторгнення, так пам'ятаю, як ти розповідала, на самому початку. Тільки оці емоції, можна так сказати, почали нас охоплювати усіх.
Так.
То чому обрала саме цю країну, Румунію? Чим ти керувалася?
Так як це дійсно було найперші дні, то зараз якимось, наприклад, логікою пояснити свої рішення важко, але, по-перше, це близько, ми перетинали кордон в Могилів-Подільському, тобто це було близько і, в принципі, ми в Румунії були в Ясах, це усього лиш 300 кілометрів від Вінниці, мабуть, тому і обрали.
Угу. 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 Недалечко, так?
Так.
<laughs> Тобто ви не планували там жити якийсь тривалий час, чи невідомо було на початках, скільки ви там пробудете?
Невідомо було. Було невідомо, і ми пробули там майже 7 місяців, і я вважаю, що це дуже довго.
Угу, сумували.
Так.
<laughs> Чи була ти в Румунії раніше?
Ні, ніколи не була.
Угу, ніколи. Ну, можливо, якісь були уявлення про цю країну. Чи вони співпали з тим, що ти вже побачила в реалі, як то кажуть?
Бачила тільки фотографії з Трансильванії, де красива природа, така історична місцевість, яка відома всім.
Угу.
І цим мої всі знання обмежувалися, тому ми сприймали неупереджено країну.
Угу. Тобто, що бачили, на тому і складали свої уявлення про Румунію.
Так.
Щодо дороги, давай ще розкажемо, хоч це не так далеко, як, можливо, до інших країн їхати. Скільки тривала ця дорога, да, як перенесли її синочки? Адже нам, матусям, ну, важливо знати, як діти переносять дорогу за кордон, до чого готуватися, можливо, тим, хто, ну, ще планує таку поїздку.
Дорога була доволі тривала, майже добу, напевно, трошки менше, але це враховуючи зупинки. Ми перейшли кордон в Бронниці, опинились в Молдавії, звідки волонтери нас вже підвезли до кордону з Румунією, а там ми пересіли і з іншими волонтерами вже потрапили в місто Яси.
Угу. Скільки рочків твоїм синочкам? Нагадай, будь ласка, як їх звати?
А на той момент Остапу було 6, Тарасу 4 тільки виповнилося.
Угу. Як вони поводились в дорозі? Важко їм було, напевно.
<laughs> Я очікувала, що буде гірше.
Ти налаштовувалась на це, так?
Я налаштовувалась, що це взагалі буде якийсь треш такий, що буде дуже важко.
Угу.
Але насправді, можливо, завдяки там допомозі небайдужих людей, дорога пройшла доволі комфортно. Єдине, що там перейти з одної машини в іншу, на вулиці досить холодно, в машині тепло, вони захотіли десь спати, там їх потрібно було будити, переводити в пункт обігріву або в іншу машину.
Угу.
Ну, тобто було важко, але
Ну, це нормально. До цього ти була готова, так, налаштована до цього, так?
так. Навіть ми пересідали з машини в авто, навпаки, з автобуса в машину, вже ми пересідали, і в автобусі багато людей їхало, і їхали громадяни Туреччини, ну, турки їхали, і діти просто так заснули вже ввечері, що просто я їх ну, хочу розбудити, а вони сплять.
Угу. Угу. Угу.
Вони мені їх виносили і просто з автобусу переносили в іншу машину.
Ти відчула таку допомогу, так, на собі.
Так.
Можливо, в тебе якісь поради для матусь, які планують от на зараз поїздки з дітками за кордон?
Можливо, варто враховувати, що вже волонтери так не допомагають з транспортом.
Угу.
Можна знайти, можливо, такий варіант, але варто розраховувати, що доведеться добиратися за свій кошт туди, куди ти хочеш потрапити.
Угу. Тобто, насправді, допомоги все менше і менше. Ми ще про допомогу поговоримо, яку ти відчула на той час.
В плані дороги, так.
Да, зараз про дорогу говоримо, то вже більше плануєш все самостійно, так?
Так.
Угу. Ти вже сказала, як називається, ще раз повтори, будь ласка, те містечко чи то велике місто, якщо так порівнювати із Вінницею, яке воно, де ви зупинилися, де ви облаштувалися і майже більше ніж півроку там прожили своє життя.
А місто якраз можна порівнювати з Вінницею, воно і за розмірами, і за кількістю населення, воно от як Вінниця. Так само і відчувається, мабуть, такі і райони, і історичний центр, і житлові масиви, і нові, і старі.
Угу.
І дуже було, ну, схоже, мабуть, за розмірами.
Угу. Цікаво. Ну і перш ніж ми продовжимо нашу розмову, більш детальніше поговоримо про ваше перебуття вже там, у тому місці, про ваше проживання, про якісь певні, можливо, нюанси, можливо, якісь плюси, мінуси, чи відрізняється життя у Румунії від життя в Україні, зокрема в Вінниці, чи ні.
Угу.
А спочатку переглянемо деякі світлини з вашої подорожі, які ти власноруч робила. І на телефон, так?
Так, на телефон.
<laughs> Я знаю, ти фотографуєш зазвичай Фотоапарат не брала з собою.
Так, але я не брала з собою, бо якийсь мінімум речей, і меншому був необхідний небулайзер брати. І, звісно, коли ти вибираєш, що покласти, ти вибираєш найнеобхідніше.
Угу.
Тобто, да, багато місця або фотоапарат займав би, або небулайзер.
Пожертвувала фотоапаратом.
Тобто, ну, ми обрали те, що було більш потрібно.
Тож зараз глянемо на ці світлини з твоєї подорожі, трішечки зможемо уявити ваше тамтешнє життя і те, що вас вразило, захопило, ну, і, можливо, відчуємо, які були емоції, ну, у тебе, у твоїх діток під час перебування в Румунії. Нагадаю, це проєкт «КолоМами». З вами я, мама Олена, і сьогодні ми говоримо з Іриною Вітвицькою, яка повернулася до України з Румунії і ділиться із нами своїми враженнями від перебування за кордоном. Ірино, я знаю твою любов до фотографування, ми вже трішечки про це почали говорити. Багато було зроблено світлин, чи це, от, в принципі, усе?
Ну, насправді, бажання фотографувати прийшло не одразу.
Угу.
Звісно, було спочатку зовсім не до того, але якраз перед Новим роком, на Новий рік, чоловік подарував телефон з пристойною камерою, тому я вже її використовувала, ну, вижимала з неї максимум. Але дійсно багато фотографій оцих на телефон, вони вертикальні, а не горизонтальні.
Угу.
І фотографувала навіть не історичні якісь пам'ятки, бо, ну, у дітей до них не було інтересу. І вони більше хотіли гуляти десь в парку або десь на дитячих майданчиках. Тобто пару разів, коли я їх з собою брала, ну, я їх всюди брала з собою, в центр, їм то було не дуже цікаво.
Угу.
Тому фотографувала скоріше якісь буденні речі, в чому бачила красу або що приносило радість, таке щось, що могло, ну, підтримувати. І, звісно, дітей, бо ці фотографії надсилалися всім рідним, які тут залишилися, тату нашому. Тому більш за все було дітей на фотографіях.
Угу. А що тебе вразило?
коли ви гуляли містом? Тут, кажеш, більше дітей фотографували, не так, як пам'ятки, але деякі з них ми бачили <laughs> на цих світлинах.
Що вразило? Скоріш, ну, якесь приязне ставлення до дітей, саме до дітей.
Угу.
Воно є і у нас, але там якось воно так підсилене, особливо люди старшого покоління, їх не зупиняв ні мовний бар'єр, ані що, щоб чимось там пригостити дітей або навіть десь там обняти, там десь <chuckles> в нашому дворі, там от жінки, вони просто їх любили пообнімати.
Угу. Румунки.
<chuckles> Так, румунки, так.
Румунки, <laughs> місцеві мешканки, можна так сказати.
Так.
А от стосовно ви гуляли, там певні локації, ну ми матусі обираємо з огляду на те, де буде цікаво діткам.
Угу.
Дитячі майданчики, які вони там?
Мабуть, такі самі, як і у нас. Десь в осередках, таких дворах невеличкі майданчики, можливо, іншої конструкції, але також декілька гірок, гойдалки. Також по районах, можливо, були такі більш великі комплекси, також з тренажерами, тобто майже як у нас, так.
Дуже схоже. Угу. Тобто великої різниці ти так не помітила, да?
Ні.
Щодо виховання діток, можливо, ти так спостерігала, як поводяться з дітьми на цих майданчиках румунські батьки. До речі, які вони батьки? Ну, якщо дивитися просто так, як сторонній спостерігач, якими вони тобі здалися?
Мабуть, такі самі, як і ми.
Угу.
Можна відмітити більш якесь таке спокійне ставлення до там звичайних дитячих болячок, так, вони до цього більш якось спокійно відносяться.
Угу.
І все інше таке саме. Я бачила на майданчиках і дідусів, і бабусь, які гуляли з дітьми, так, і ввечері це і тато, який там повертається з роботи, прогулюється з сім'єю або навіть сам з коляскою. Багато, дуже багато з малюками в ергорюкзаках. Тобто слінгів я бачила мало, а от в переносках діти, ну от прям вийти на вулицю і, наприклад, от і візочки, і ергорюкзаки, вони прям сперечаються, кого більше.
Угу.
То для малечі дуже широко використовують.
Угу. Угу. А як щодо румунських жінок, матусь, якими вони тобі здалися?
І різниці, знову ж скажу, великої немає. Я не помітила.
Угу.
Можливо, в повсякденні менше декоративної косметики, але, ну, це, можливо, якесь моє таке суб'єктивне думка.
Угу.
Різниці немає.
Щоб так аж сказати, що ми і вони відрізняємось кардинально, цього нема, так?
Ні, ні.
Угу. Як щодо мовного бар'єру, до речі, ти казала, що ну, румунська мова – це основна мова країни, а так вони ще й спілкуються англійською.
Так. Так, але скоріше більш молодше покоління. І чим молодше, тим краще спілкуються. Старше взагалі більшість вивчали французьку.
Угу.
Також, так як це близько до Молдови, багато, ну, є люди з Молдови, вони переважно знають російську.
Угу.
А англійською ну, можна було десь там, я англомовного стоматолога знайшла, там десь в банку або в аптеці скоріше зрозуміють англійську.
Угу.
Ну, мабуть, десь таке саме поширення, як і у нас. Єдина, мабуть, відмінність, що десь на майданчиках діти віку мого старшого сина, тобто початкові класи школи, вони добре володіють англійською, ну, як на рівні школи.
Угу.
Тобто вони розуміли мене англійською, і, ну, ми могли спілкуватися.
Маленькі дітки. Угу.
Тобто 6-9 років скласти пару фраз англійською для них не проблема.
Угу. Тобто вони вчать англійську мову як треба, так?
Так. Так, дуже добре вчать, і тому це от, <laughs> з меншим поколінням такого мовного бар'єру не було. Навіть батьки цих дітей не володіли англійською на майданчиках, але, ну, так я перекладала.
А діти спілкувались вільно.
А діти спілкувались, так.
Угу. Це такий плюс.
Зі мною, правда, мої діти не так вільно володіють англійською.
Вони вже з тобою. Ну, це, можливо, те, що треба нам перейняти, щоб наші діти почувались вільно у будь-якій країні, куди вони зможуть поїхати.
Так. Так.
Так?
Так.
Щодо курсів, чи є там обов'язкові курси вивчення румунської мови? Наприклад, ми знаємо, в Німеччині дуже суворо із цим, ти змушений ходити на ці курси обов'язково. Як в Румунії з цим?
Ні, обов'язкових немає. Для біженців організовували курси румунської і курси англійської, до речі, мови, але це все по бажанню.
Угу. Тобто не змушують до цього, так?
Ні, не змушують зовсім.
Румунія – це країна Євросоюзу. Якщо порівнювати вартість життя там з вартістю життя в інших країнах ЄС, то, ну, вважається, що у Румунії життя трішки дешевше. Ну, і тому, власне, більшість, можливо, і обирають Румунію. Яким є твоє враження від асортименту товарів у тамтешніх крамницях? Чи ти там відчула різницю в цінах? Певно, все перераховувала на гривню, скільки то коштує, так?
Так. Так. Перераховувала. Спочатку ціни відрізнялися від наших, ну, мабуть, навіть десь в чомусь на відсотків 50 дорожче.
Угу.
Але коли я повернулася сюди, я побачила, що я просто порівнювала з довоєнними цінами. Зараз різниця, мабуть, є, все ж дорожче, ніж у нас, але <laughs> ми...
Ми вже ближче до Євросоюзу <laughs> за цінами, так?
Так.
Угу.
Так, ми ближче. Асортимент, звичайний, є, звісно, якась там специфічна кисломолочна продукція або щось там з овочів. Наприклад, у них там батат такий самий поширений, як і картопля, але картопля не смачна.
Угу.
<laughs> Мені була.
Не смачно. Угу.
Я звикла до нашої, до дачної картоплі, тобто мені та картопля була не смачна. Так само є магазини, є супермаркети, є ринки, є маленькі ятки біля зупинок з овочами, фруктами, фермерські магазинчики, десь так само, як і у нас.
Угу.
Тобто продукцію будь-яку можна було купити без проблем.
Угу. Як щодо харчування? От люблять готувати румуни? <laughs> Що ти там готувала для своїх дітей? Ми звикли так, щоб у нас перша страва була, особливо для діток.
Так.
І от деякі матусі розповідають, що коли вони їдуть за кордон, наприклад, там у Францію, то там не прийнято готувати першу страву, так? І вони вже, ну, підлаштовуються під, в принципі, те меню, яке вже там пропонується. Як в Румунії з цим?
Мгм. Ні, в них досить поширені перші страви, тобто і овочеві, і м'ясні бульйони, але в них там є специфічні якісь заправки, там на сметанній основі, наприклад, якщо борщ, вони там підкислюють, в них щось своє є таке, не так, як ми там томатом, наприклад, або додаємо там лимонну якусь кислоту, а в них там своя закваска, яку вони додають.
Угу. Угу. А в принципі, те саме.
В принципі, так, багато овочів, багато кисломолочних продуктів в раціоні. Специфічної кухні ми не скуштували, <laughs> на жаль, ніде, бо максимум ми там на день народження я там десь замовляла піцу малим в кафе, а так ми не ходили, ну, ми вдома готували, так.
Угу. Домашнє харчування. Тобто діти, в принципі, не відчули той такої різниці в харчуванні.
Ні, дуже не відчули.
Мама була поруч, ти не віддавала там садочок меншого, школу, я так розумію, продовжував онлайн навчання, старший синочок, так?
Так, старший онлайн продовжував. Віддати в садочок – це велика проблема. В них взагалі більшість садочків на платній основі, або це садочки на півдня для маленьких діток, такі ясла є.
Угу.
Тобто вони навіть знаходяться в такому якомусь непередбачуваному місці, де ми гуляли на площадці, і я тільки там десь через 2 тижні зрозуміла, що якесь там приміщення – це просто маленький садочок на півдня для ясельний, такий для діток рік, півтора.
Угу. Садочок. Тобто не яскраве, як ми звикли, що там якісь <laughs> гойдалки.
Ні-ні-ні, це просто вхід в будинок, я так зрозуміла, там декілька приміщень, це садочок.
І це садок.
Але це приватний.
Угу.
Вже наприкінці літа, десь ближче до кінця літа, волонтери і волонтерські організації організували садочки для українських дітей. Тому що деякі жінки все ж таки, ну, виходили на роботу в Румунії.
Ти працювала там онлайн, продовжувала свою роботу, так?
Так, я продовжувала онлайн, не одразу, можливо, десь місяця через півтора в мене знову з'явилась робота, замовлення, але я працювала онлайн з дому.
Угу.
Тому це не було так актуально знайти, куди дітей віддати. В школу можна було в румунську віддати, але там якась специфіка, дитина може бути лише слухачем, а не там повноцінним здобувачем освіти.
Угу.
Тому, да, так.
Угу. Тому онлайн. Була можливість, інтернет там нормальний.
Інтернет, до речі, мобільний інтернет в Румунії найкращий в Європі.
<laughs> Нічого собі. Угу.
Так, да, найшвидший і доволі там за невелику суму пакет був пристойний гігабайт. Я ще казала, коли заїжджали в помешкання, що мені для роботи необхідно, щоб у вас був інтернет. Вони кажуть, ви собі просто візьмете мобільний і роздасте з телефону. Я звикша до нашого інтернету, я говорю, ні, мені цього не досить буде. Вони побачите, буде досить. І цього дійсно було досить. Досить гарна швидкість, я, ну, гріх жалітися.
Ти була задоволена і, в принципі, змогла нормально працювати, і діти були поряд із тобою в садочок, нікуди не шукала, куди б їх <laughs> віддати, правильно?
Так. Так.
Сподобалось дітям? Ти розмовляла з ними, може, дорогу, як же їхали назад, чи зараз ви там згадуєте? Було добре там, що вони кажуть?
Так, вони згадують, дійсно, ну, їм добре там, де мама. Вони з мамою, їм там добре, бо <laughs> я їм намагаюся створити якісь комфортні умови, щоб вони цього не відчули.
Угу.
Але так, недостатньо спілкування, вони сумували за татом, сумували за рідними, часто виходили там на якийсь відеозв'язок. Вони не можуть, вони хотіли додому, але я не можу сказати, що вони прям так сумували, не знаю, як це правильно сказати, що ні, вони не нили.
Ну, не нили, так? Я додому хочу, до тата, до бабусі.
Вони хотіли, вони знали, да, що ми повернемося.
Угу. Вони знали, була ця думка, що вони повернуться, вони якийсь час там знаходяться.
Да. Так, да.
Це їх підтримувало, в принципі, наскільки я розумію.
Можливо, так.
І ще в нас є трішки часу про ту допомогу, пригадаємо, та? Ти вже трішки говорила, що волонтери допомагали з дорогою, там якісь садочки організовують для українців.
Угу.
А як в матеріальному плані якась допомога є?
Була допомога від Червоного Хреста, мабуть, вона була в багатьох країнах, от саме від румунського також була допомога. Є допомога, можливість проживання в центрі волонтерському.
Прихисток, як то кажуть, для біженців, да?
Так.
Але ви знімали житло?
Так, ми винаймали житло.
Угу, угу, угу.
Можливо, також було знайти житло за програмою. Там була програма, вона компенсувала власнику житла витрати.
Угу. Якщо він приймає біженців, так?
Так.
Угу.
І самим біженцям компенсували витрати на харчування.
Угу.
Тобто це вигідно і біженцям, і так, взаємовигідно, так, але важко знайти, тому що вони хотіли здавати, наприклад, якщо трикімнатну квартиру, взяти нас туди трьох, було не дуже вигідно, тому що вони за кожного біженця отримували
Взаємовигідно таке. Угу. Кожному по кімнаті. Угу. Кошти.
гроші, кошти, так.
<laughs> Так.
Тому хотіли більшу сім'ю. Це або кооперуватися з кимось, або шукати там однокімнатне якесь маленьке помешкання.
Угу.
Тобто це було більш складно, але в принципі це можливо.
Ну, в принципі, ти задоволена, так? Житлом, яке ти винаймала, і все було в плані там побуту, все було нормально.
Так. Нормально. Єдине, не було <laughs> духовки не було, то було трошки важко, бо там до якихось печених страв звикли, ну, заміняли тушкованими, чимось таким.
Угу. Ну, це добре. В принципі, твої враження про Румунію позитивні.
Звісно, вони були б зовсім позитивні, якби це була так подорож у звичайному розумінні цього слова, але так,
Так.
Навіть шукала для тебе фотографії, там, щоб показати, і так перелистала все, що там нафоткала, і навіть, ну, розумієш, якась там легка ностальгія, що дійсно це місто і країна були привітними до нас, і нам там сподобалося.
Угу. Угу. Дякую, що сьогодні розповіла нам про свій досвід. Можливо, наша така розмова була для когось корисною. Хтось лише планує поїздку таку до Румунії, чи на відпочинок, <laughs> чи на постійне проживання. Тож дякую, що так щиро, відверто поділилася.
Будь ласка.
Нагадаю, це смарт-проєкт «КолоМами». Сьогодні разом із нами була Ірина Вітвицька. Говорили ми про життя українців, українок в Румунії. Я мама Олена і вже за тиждень чекаю на вас у нашому колі. Обійняла усіх.
Коло мами. Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.